Вітаю вас, дорогі мої друзі, на моєму каналі. Добрий день всім! Хотіла показати свою невелику колекцію чашок. Тут і чашки велетні, і чайні, кавові, просто одинокі, без блюдечок, без пар. Але ви знаєте, що іноді так трапляється, що знаходяться потрібні предмети і вже пара буде повна. Так у мене вже було декілька разів, тож все можливо. Всі ці речі я придбала на нашій барахолці. Трапляються ще іноді гарні цікаві предмети. Стараюся не проходити повз, і ось те, що я познаходила. Цю чашку я вам колись показувала, але я не приділила їй особливої уваги, хоча вона заслуговує на це. Подивіться, яка вона красива. Ось такий малюнок, ручний розпис, це яблучка, видно, що фрукти, пастельні ніжні кольори. Я таких і не бачила, не зустрічала ще. Хоча чашка сама по собі досить велика, гарна, клеймо Довбиш, третій сорт. Була просто між посудом, і я її так запримітила. Завдяки цьому малюночку ось тепер вона є в мене. Ще в моїй колекції є ось така велика чашка, по формі дуже схожа, чортополох, кобальт, позолота. В непоганому стані, це вже така колекційна річ, рідко вони зустрічаються, а це якось так винесли на барахолку, це стареньке полонне. І мені пощастило її придбати. Ось такий будячок в мене ще є. Ще в моїй колекції є ось така велика гарна чашка, я б сказала кружка, бо вона важка, така солідна. Аерографія, позолоти немає. Видно, так виготовляли на той час, що без позолоти. Клеймо Довбиш. І мені дуже подобається ось ця рівна ручка, форма самої чашки для чаювання. Довго зберігає тепло, до речі, ось така форма. І такої ж форми в мене є така ж кружечка з маками. Теж аерографія, немає позолоти, форма дуже схожа, як ви бачите, але тут уже клеймо Баранівка. Тож різні заводи виготовляли схожий посуд за формою і за технікою нанесення малюнку. Аерографію використовували багато заводів. Ось такі. Ще в моїй колекції ця чашка є. Ну, вона така начебто звичайна, хоча якраз для чаю я її теж використовую.
Красивий яскравий малюнок, пам'ять про Миргород. Теж така вона пам'ятна. Думаю, що це виготовляли в Миргородському художньому училищі. Там багато було творчих професій, професіоналів і, думаю, там посуд такий і робили. Ще в мене ось така є гарнесенька, з тоненькою порцеляною, аерографія, клеймо Довбиш, ну вона новенька, це нова чашка, як на диво збереглася у хазяїв вона до цього часу, і в мене тепер вона стоїть і прикрашає поличку. Гарнесенька. Ось така, ну чи чайна, чи кавова, мабуть, таки чайна. Теж немаленька, рівна ручка, старенька така вже, позолоти немає, ніжний малюнок. Ось таке клеймо. Мені допомогли дізнатися, це Дульово тридцяті роки. Продавалося між іншими речами, теж так, як кажуть, на здачу можна було взяти. Ось така чашечка старенька. Оця мені дуже подобається. Тут вона ніжна, така ніжна, малюночок, позолота, тонесенька порцеляна. Щоб знайти блюдечко, клеймо полонне. Ось таке, досить старе вже. Це вже чайна чашечка. Ось ця зручна така, біла порцеляна, позолота, звичайна начебто, але теж досить зручна та мила, клеймо Довбиш. Сюди звичайне блюдечко можна підібрати і вже буде пара. Ось таку колись придбала. Тут взагалі трішечки малюночок, позолоти немає, хоча ціленька, гарненька. І досить старе клеймо Довбиш, фуф, Довбиш і рівна ручка. Ось така красунечка. Ще в моїй колекції трішечки є кавових пар, зараз покажу. А ще хотіла ось цю чашку вам показати. Купила теж на нашій барахолці, сподобалася мені, така миленька, думала, можна навіть олівчики поставити, як дитина уроки робить. Левеня таке. Клейма тут немає, думала, що якась за кордоном, бо знаю, що в Англії роблять такі з різними тваринками чи з Дідами Морозами. А виявилося, що це наша дружківка робила. Бо в нашій групі в Телеграм таку продавали, і вона була з клеймом Дружківка. Тож, бачите, наші виробники дивують. Ось ця кавова чашечка нещодавно придбана мною, з ніжним таким малюночком, ребриста форма, клеймо Довбиш, тонесенька, легесенька, чудова.
І ось така ще є кавова, рівненька, ну така вона, як іграшкова, це вже стара городниця. Блюдечок немає, але, можливо, з часом і знайдуться. І ось така. Знаю, є такі сервізи різних малюнків. Мені ця форма дуже імпонує. В мене, ось, бачите, трапилася шишечкою така. Клеймо Баранівка. Там і кавник, і молочник теж такої цікавої форми. І ось, бачите, яка краса в мене на столі та на поличці. Начебто і невелика колекція, а вже і поличка заставлена. Тож милуюся цими предметами, іноді користуюся для душі та для задоволення. Всім вам всього найкращого. Дякую, що ви зі мною. До побачення!